Хіба не дивно, що коли нам смішно, стає видно зуби, змінюється дихання, ми можемо відчути слабкість, біль і навіть бажання заплакати. Чому ж наш організм так дивно реагує на сміх? Коли ми сміємося, у нас різко скорочуються м'язи живота. Від цього змінюється характер дихання, зростає тиск у грудній порожнині, а повітря виштовхується назовні. Слідом ми видаємо регіт, хрип чи інші звуки. Оскільки при цьому м'язи черевного пресу напружуються набагато сильніше, ніж при звичайній розмові, у них може відчуватися біль. Під час сміху також пригнічуються рефлекси і знижується м'язовий тонус, що призводить до таких відчуттів, як слабкість у ногах. Отже, чому людина почала висловлювати свої емоції таким дивним чином? Оскільки археологічні свідчення виникнення сміху не існує, неможливо точно визначити, як саме і чому він з'явився. Однак щодо цього було висунуто кілька гіпотез. Люди далеко не єдині тварини, що видають щось подібне на сміх. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років вчені провели ультразвукове дослідження щурів і помітили, що під час лоскоту ті починали хихикати. З того часу були отримані дані про мінімум шістдесят п'ять видів тварин, в основному ссавців, а також деяких птахів, що видають під час соціальних ігор деякі специфічні звуки. Не дивно, що серед них виявились і наші найближчі родичі. Записавши та проаналізувавши звуки, видані приматами під час ігор або лоскоту, біологи переконалися, що давні предки людиноподібних мавп породжували звуки, схожі на сміх. І оскільки коли інші примати, граючи, борються один з одним і при цьому видають звуки, що нагадують сміх, вчені вважають, що спочатку сміх швидше за все служив виявом дружніх неагресивних намірів. Але ми, люди, сміємося, звичайно ж, не тільки коли ми боремося, але також коли нам весело і навіть коли ми здивовані, спантеличені чи нервуємо. Вчені вважають, що згодом сміх почав виконувати й інші функції. Трапилося це, коли люди утворили окремий від людиноподібних мавп вид, почали об'єднуватися у великі соціальні групи і розвинули виняткові мовні можливості. Існує гіпотеза, що поступово сміх став використовуватись не тільки під час ігор, а й у промові для передачі смислових відтінків та різних емоційних проявів. Однією з причин того, що сміх заразливий, вважається можливість поділитися своїм емоційним станом із оточуючими. Навіть коли ми чуємо звуки сміху в аудіозаписі, задіяні головні відділи нашого мозку, і також ми починаємо посміхатися або сміятися. Під час одного експерименту учасникам було запропоновано подивитись смішне відео. Виявилось, що у присутності інших людей вони сміялись набагато довше і частіше, навіть коли ми отримували те ж задоволення, що при перегляді відео поодинці. Крім того, як правило, сміх людини звучить голосніше, ніж вокалізація тварин під час гри.
Вчені пояснюють це тим, що, сміючись, ми подаємо сигнал не лише нашим безпосереднім співрозмовникам, але й усім оточуючим. Згідно з дослідженнями, проведеними у різних країнах світу, вже у п'ятимісячному віці люди здатні достовірно впізнавати близьких, друзів та знайомих, прослухавши навіть невеликий фрагмент запису сміху цих людей. Ми також можемо визначити, чи почутий сміх справжній або навмисний. Навмисний сміх виникає у відділах головного мозку, відповідальних за породження промови. На відміну від нього, спонтанний сміх утворюється в більш давніх ділянках мозку, присутніх і у тварин, які використовують для вокалізації. Але сміх важливий не тільки для соціальної взаємодії, вважається, що він корисний і для нашого здоров'я. Коли ми сміємося, мозок вивільняє нейромедіатори, такі як ендорфіни, які покращують наше самопочуття. Одночасно знижується рівень гормонів стресу, наприклад, кортизолу. Згідно з деякими дослідженнями, люди, які сміються частіше, краще справляються зі стресом і менше страждають від серцево-судинних захворювань. Сміх – це універсальний спосіб взаємодії для людей. Немовлята починають сміятися раніше, аніж говорити. Чи є сміх найкращими ліками? Це залежить від недуги. Але якщо ви хочете покращити своє життя, зміцнити соціальні зв'язки і, можливо, здоров'я, то смійтеся від душі, це піде вам на користь. Але лише в тому випадку, якщо у вас немає перелому ребра чи чогось подібного. Тоді вам, звісно, не до сміху. Це точно.